Вітаю вас, малята!
До нас в гості сьогодні завітала сніжинка Крижинка. Вона приготувала для нас завдання. Давайте пригадаємо, які звуковички проживають на цій галявині. Голосні звуковички позначаємо їх кружечком. Тверді приголосні звуковички позначаємо їх однією рисочкою. М'які приголосні звуковички позначаємо їх двома рисочками. А які звуки і букви ви вже знаєте? Звук і буква А, У, О. Відгадайте загадку. Сніжинки білі, сніг м'який, подивитись любо, і дерева, і дітлахи одягають шуби. Листя і трави нема, бо до нас прийшла. Так, зима. Зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова зима. Слово зима має 4 звуки. Вимовляємо і визначаємо. Перший звук зима, з. Твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рисочкою. Зима. Звук И. Голосний. Позначаємо кружечком. Зима. Звук М. Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук зима. Звук А голосний. Позначаємо його кружечком. Скільки голосних звуків у цьому слові? Так, два. Скільки твердих приголосних звуків у цьому слові? Так, два. Молодці. Він падає на наші хати. Він білий, білий, волохатий. Прилипає нам до ніг, зветься дуже просто сніг. Зробимо звуковий аналіз слова сніг. Сніг. У слові сніг 4 звуки. Чітко вимовляємо і звуки визначаємо. Сніг. Перший звук у слові С. Звук С твердий приголосний звук. Позначаємо однією рисочкою. Сніг. Звук Н. М'який приголосний звук. Позначаємо його двома рисочками.
Сніг. Звук І голосний звук позначаємо кружечком. Сніг. Звук Г твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Молодці. Скільки голосних звуків у слові сніг? Один. Скільки твердих приголосних? Два. Скільки м'яких приголосних? Один. Молодці, малята. Сніжинка ще має кілька запитань для перевірки ваших знань. Швидко ви відповідаєте, дива зимові називайте. Що це за диво? Так, мороз, бурульки, крига, хуртелиця, молодці, снігопад. Складемо речення про зиму. Прийшла зима. Позначимо наше речення. Початок речення перше слово з великої літери. На схеми такий ось буде гусачок. Прийшла зима. І в кінці речення обов'язково ставимо крапочку. Скільки слів у цьому реченні? Так, два. Це яке речення? Довге чи коротке? Коротке, молодці. Все довкола вкрите снігом. Позначимо речення. Все довкола вкрите снігом. В кінці речення ставимо крапочку. Скільки слів у цьому реченні? Чотири. Це яке речення? Коротке чи довге? Звичайно, довге. Молодці. Дітям подарувала дуже багато розваг. Позначимо. Дітям подарувала дуже багато розваг. В кінці обов'язкова крапочка. Скільки слів у цьому реченні? Так, 5. Це яке речення? Довге, молодці. Ось прийшла пора прощатись, сніжинці до своїх хмаринки повертатись. До побачення, малята, до нових зустрічей!